Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. ФБР розслідує злом комерційної телекомунікаційної інфраструктури США. Хто з політиків став мішенню китайських хакерів? Чи ефективні санкції США щодо Росії та Китаю? Експерт розповідає про лазівки, що і відкривають доступ до американських технологій. Китайська поліція активізувалася напередодні Геловіна. Її завдання – не дозволити молодим людям висміювати владу за допомогою костюмів, як було торік. Відомий китайський продемократичний активіст розповідає про 16 років тортур. Він згадує найпохмуріші моменти у китайській в'язниці. У міру наближення виборів у США активізуються китайські хакери. ФБР заявило, що розслідує злом комерційної телекомунікаційної інфраструктури. За кілька годин після цієї заяви з'явилося повідомлення про те, що китайські хакери нібито атакували телефони колишнього президента Трампа та сенатора Джей Ді Венса.
It's unclear if the FBI statement was referring to the alleged smartphone breach.
Незрозуміло, якого конкретно інциденту стосується заява ФБР.
The agency said they notified affected companies and bolstered cyber defenses.
В агентстві лише сказали, що вони повідомили постраждалі компанії та посилили кіберзахист.
NTD reached out to the FBI for comment but did not hear back before airtime.
Передвиборчий штаб Трампа злом не прокоментував.
The Trump campaign did not confirm the report.
Раніше Міністерство юстиції США звинуватило трьох іранців за спробу зламати акаунти помічників Трампа.
The Justice Department previously charged three involved in Chinese hackers' crosshairs.
Кілька членів Конгресу також опинилися під прицілом китайських хакерів.
A Microsoft report said China targeted down-ballot Republicans, including Senator Marsha Blackburn and Congress members Michael McCaul and Barry Moore.
У звіті Microsoft йдеться, що Пекін атакував республіканців, зокрема Маршу Блекберн, Майкла Маккола та Баррі Мура.
All three are running for re-election.
Усі троє кандидати на переобрання до Конгресу.
Senator Marco Rubio was also targeted.
Сенатор Марко Рубіо також зазнав атаки.
X post is an example of the Chinese influence operation targeting Blackburn.
Цей допис у мережі X – приклад того, як китайські хакери намагаються змінити громадську думку.
The report said the operation promoted her opponent in the 2024 Senate race, State Representative Gloria Johnson.
Так вони просували опонента Блекберн по сенатських перегонах 24-го року Глорію Джонсон.
On top of that, the Chinese online campaign also criticized Congressman Barry Moore's support of Israel.
Конгресмен Баррі Мур зазнав критики за підтримку Ізраїлю. Також у мережі поширилися коментарі про сенатора Марка Рубіо та конгресмена Майкла Маккола.
It also spread claims about Senator Marco Rubio and Congressman Michael McCaul.
До того ж ведеться розслідування злому мереж трьох провідних американських інтернет-провайдерів AT&T, Verizon та Lumen Technologies.
What's more, federal authorities are investigating a Chinese breach into three top U.S. internet service providers, AT&T, Verizon, and Lumen Technologies.
США ввели санкції щодо низки країн, таких як Китай і Росія, але, схоже, лазівки залишилися. Так, одна західна компанія в демократичній країні й далі бере участь у постачанні до Росії безпілотників, які потім використовують проти України. Ми обговорили це питання з Грантом Ньюшемом, полковником морської піхоти у відставці та автором книги «Коли Китай атакує». Гранте Ньюшеме, дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, thank you so much for joining us. Good to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Радий бути тут.
Grant, given the conflicts in the Middle East, the ongoing Russia-Ukraine war, we've been seeing the U.S., Russia skirt these sanctions.
На тлі конфлікту на Близькому Сході та війни між Росією та Україною ми бачимо, як США тиснуть на китайські компанії та організації, які допомагають Росії обходити санкції.
Now, one such sanctioned Chinese firm actually has ties to Germany.
Одна з таких компаній – Сямень Лімбах, тісно пов'язана з Німеччиною.
This is Xiamen Limbach. That's according to the U.S. Treasury.
За даними Мінфіну США, їхня співпраця почалася ще в ті часи, коли всі бачили у Китаї фінансового партнера.
This relationship began back when China was seen as a financial partner. How do you view this, though, say the collaborations that started years ago, for now we're seeing this geopolitical controversy, if you will, where Germany is helping to arm Ukraine, but then a German entity is also seen through China to be helping fire on Ukrainians.
Сьогодні світ занурився в геополітичну кризу. З одного боку, Німеччина допомагає озброювати Україну, але німецька компанія, співпрацюючи з Китаєм, допомагає обстрілювати українців. Що ви про це думаєте?
How do you view that?
Oh, this is the outcome of 30 plus years of us believing and convincing ourselves that China wasn't an enemy.
Протягом 30 років ми вірили чи переконували себе, що Китай – це не ворог. Ми вважали нормальним продавати Китаю технології та компанії.
There was nothing wrong with selling our technology, selling our companies to China.
Нам здавалося, що Китай просто хоче стати великою Канадою.
They just wanted to be like, and so this is a logical outcome.
В результаті він отримав доступ до всіх видів технологій та високотехнологічних компонентів.
And as a result, they have now got access to all sorts of technology, high-tech components that they can use for anything they want.
Німці були особливо активними в цьому питанні і продали КНР багато своїх невеликих компаній світового класу.
Is very, very difficult. And keep in mind, the United States has performed in a similar fashion, and we have a lot of so-called dual-use technology going to China, and that means it's just usable for military purposes, and the Chinese do that.
КНР перевезла їх до Китаю і тепер використовує ці технології. Сьогодні розв'язати це питання дуже складно, але хочу наголосити, що США діяли аналогічно. У нас, як і раніше, багато так званих технологій подвійного призначення, які йдуть до Китаю, а це означає, що їх можна використати у військових цілях.
So this is really the payback for having been negligent for so many years, and one should expect the Chinese to make full use of the opportunities that we've given them.
Китайці так і чинять. Це справді розплата за те, що ми так багато років виявляли недбалість. А китайці, безперечно, повною мірою скористаються тими можливостями, які ми їм надали.
So it's going to take quite an effort for the Germans, for us, the free nations, to close off these pipelines that the Chinese have.
Тож німцям, нам, вільним країнам доведеться докласти чимало зусиль, щоб перекрити ці канали, які є у китайців.
It shouldn't surprise anybody what has happened.
Тут нема чому дивуватися.
Тепер про обхід санкцій.
Reports note that there's a drug maker based in Mumbai that's been helping Russia get NVIDIA AI chips.
Один виробник ліків у Мумбаї допомагає Росії отримати чипи NVIDIA AI.
So these are chips that both Russia, China, other sanctioned entities shouldn't get because it's on the entity list.
Це чипи, які Росія, Китай та компанії з чорного списку не повинні отримувати.
When it comes to, say, skirting these loopholes and trade restrictions, is there a way to stop that, or is there always going to be loopholes?
Чи є спосіб зупинити обхід цих обмежень? Чи лазівки існуватимуть завжди?
Oh, there'll always be loopholes. There's people who try to get around everything.
Так, лазівки є завжди, і деякі люди завжди ними користуватимуться.
And when it comes to sanctions busting, countries that are subject to sanctions go to great lengths to try and figure out ways to get, say, sanctioned or banned technology, banned products, and to get around the rules.
Країни, на які накладено санкції, йдуть на багато чого, щоб обминути обмеження. Так вчинили південноафриканці, родезійці, Північна Корея, Куба – усі це роблять. Щоб це зупинити, потрібні злагоджені зусилля та великі ресурси, а головне – готовність за це карати.
This is the South Africans did it, the Rhodesians did it, North Korea does it, Cuba does it, everyone does it.
Наприклад, якщо ви спіймали якусь компанію на гарячому, то дійте не лише щодо цієї компанії, змусьте всю країну за це поплатитися.
But it really requires a concerted effort with a lot of resources and particularly the willingness to punish people when they're caught.
Це треба зробити, бо поки люди бачать, що вигода переважує будь-які ризики, вони й далі це робитимуть.
And for example, if you catch a company, you need a lot more people tracking down those and particularly enforcing it.
Треба діяти жорстко. Нам потрібно набагато більше людей, які стежать за дотриманням правил.
If you're seen as someone who just given a slap on the wrist, then you're just going to have more of this thing.
Якщо вас сприймають як слабку людину, то таких випадків буде ще більше. І тут дивуватися теж нема чому.
But nobody should be surprised by this.
A lot at stake here as well.
Гранте Ньюшеме, дякую, що приділили нам час.
Grant Newsham, thank you so much for your time.
Нема за що, завжди радий бути тут.
My pleasure, always glad to be here.
У деяких регіонах Китаю має бути посилено заходи безпеки під час святкування Геловіна, зокрема в Шанхаї, найбільш інтернаціональному місті країни.
Local authorities are trying to prevent a repeat of last year when Halloween revelers poked fun at the Chinese stock market, youth unemployment, strict COVID-19 policies, and censorship.
Місцева влада намагається не допустити повторення того, що було торік. Тоді люди за допомогою костюмів висміювали китайський фондовий ринок, безробіття, антикоронавірусні обмеження та цензуру.
Over the weekend, two men dressed as Batman were seen getting arrested.
Цього разу поліція схопила двох чоловіків, одягнених у костюми Бетмена.
One bystander shouted, "Freedom," while onlookers cheered.
Одна з перехожих вигукнула «Свобода», інші підтримали.
As for other costumes, a person dressed as Jesus was also taken away by the police, as well as someone wearing a Buddha costume.
Напис «Свобода». Людину у костюмі Ісуса забрала поліція. Те саме сталося і з людиною у костюмі Будди. А чоловіка в костюмі колишнього президента США Дональда Трампа просто прогнали.
A man dressed as the former U.S. President Donald Trump was sent away by police.
Один китайський художник розповів BBC про ситуацію в Шанхаї. За його словами, місцева влада заборонила проводити заходи з нагоди Геловіна в галереях, книгарнях та барах. Що більше, перед святом закрили популярний шанхайський парк, не уточнивши, коли його знову відкриють для відвідування. В іншому парку висить оголошення, що туди не допускаються відвідувачі в костюмах. Один зі студентів розповів BBC, що його університет забороняє брати участь у вечірках з нагоди Геловіна. Так один викладач викликав учнів по одному, щоб переконати їх не відвідувати такі заходи. На що схоже життя у китайській в'язниці? Один китайський продемократичний активіст ділиться спогадами після 3 тюремних термінів, розповідаючи про найважчі та найстрашніші моменти. Джу Юфу загалом просидів у в'язниці 16 років за те, що виступав проти китайської компартії.
Zhu Yufu was locked up for 16 years in total, all for speaking up against the Chinese Communist regime.
Цього літа Джу вдалося залишити Китай.
This summer, Zhu managed to leave China.
Він оселився в Лос-Анджелесі, щоб розпочати нове життя.
He settled in Los Angeles to start his new life.
Джу почав свою демократичну діяльність 40 років тому, і відтоді його неодноразово заарештовували й ув'язнювали.
Zhu began his democratic activism 4 decades ago. Since then, he has endured repeated arrests, had his home raided, and faced imprisonment.
Також поліція проводила обшуки в його будинку.
In 1998, he co-founded the China Democracy Party.
1998-го він став одним із засновників Демократичної партії Китаю.
The following year, he was sentenced to 7 years in prison for so-called subverting state power.
Наступного року його засудили до 7-річного терміну за так званий підрив державної влади.
Коли мене випустили з шостої в'язниці провінції Чжецзян, я сказав, що життя в ній гірше за смерть.
When I was first released from Zhejiang Province's sixth prison, I said that life inside was worse than death.
Кілька років я не бачив сонця й був в ізоляції.
For years I couldn't see the sun and was isolated.
While in prison, he was not allowed to read anything or speak to anyone for 15 months.
Якось протягом 15 місяців йому не дозволяли читати та розмовляти. Пізніше, коли поліція спробувала його допитати, він не зміг вимовити жодного слова.
When police later tried to speak to him, he opened his mouth, but no words came out.
之后是让你
Примус стояти чи сидіти нерухомо – це жорстокі методи тортур.
Standing and sitting still turned out to be several torture methods.
Це не звичайне стояння.
This wasn't ordinary standing.
Твоє обличчя притискають до стіни і забороняють рухатися, інакше тебе б'ють ззаду кулаками та ногами.
Your face was pressed against the wall. If you moved, they'd beat you from behind with punches and kicks.
Стояти доводилося по 2 години.
You'd have to stand for 2 hours.
Вдруге його відправили до в'язниці 2007 року.
He was thrown into prison for the second time in 2007.
Там він познайомився з чоловіком на ім'я Лі, який практикував фалуньгун.
There he met a Falun Gong practitioner named Li, who was sentenced to 15 years simply for hanging a banner that read "Falun Dafa is good" at a local tourist site.
Його засудили до 15 років лише за те, що на одному з місцевих туристичних об'єктів він повісив банер із написом «Фалуньдафа – це добре».
The torture he endured drove him insane.
Катуваннями його довели до божевілля.
在里面就疯掉了，因为当时也是
Він повністю збожеволів.
He completely lost it.
Якось на нього напали кілька жорстоких злочинців, серед яких був затятий злодій.
At that time, some violent criminals, including a habitual thief, targeted him.
Люди, що займаються фалуньгун, зазвичай дуже чесні і добросердні, бо дотримуються принципів істина, доброта та терпіння.
Practitioners of Falun Gong are generally very honest and kind-hearted because they follow the principles of truthfulness, compassion, forbearance.
Він просто не знав, як упоратися з такими підступними та злими людьми.
He simply didn't know how to deal with such devious and wicked individuals.
这种奸恶狡诈的人。
In 2012, Zhu was again sentenced to another 7 years for actions supporting democracy.
2012 року Джу знову засудили до 7 років за акції на підтримання демократії.
He was released from jail in 2018, but remained under police surveillance.
2018 року його звільнили, але він залишився під наглядом поліції. Торік у Джу діагностували рак шлунка.
Last year, Zhu was diagnosed with advanced stomach cancer.
Він заявив, що це наслідок того, що у в'язниці його змушували їсти запліснявілу їжу.
He blamed it on being forced to eat moldy foods in the prison. Despite those hardships, 16 years in prison hasn't made him lose hope.
За його словами, попри 16 важких років у в'язниці він не втратив надію, вірить, що найтемніший час буває перед світанком.
He says he believes that the darker it gets, the closer is the daybreak.